Живеш за кордоном? Зрадник. Так, я живу за кордоном. І так я виїхав до Німеччини 25 років тому. Я був українцем і ним залишаюся. І чи ви мені вірите, чи не вірите, а серце моє болить і за землею, і за своїми людьми.
А от Олег Винник, який після початку повномасштабної війни виїхав з України і зник з публічного простору, тепер намагається заявити про себе в Німеччині. Після тривалої тиші співак повертається в інформаційне поле та презентує нову пісню, цього разу німецькою мовою. У композиції, що вийшла нещодавно, він співає про зраду та ніж у спину, які, за його словами, завдали йому близькі люди.
Spiel mit dem Feuer, mit nur einem Ziel. Hast du dich verbrannt?
Нова пісня – це історія про зраду, про біль, який ріже глибше, ніж будь-яка рана, про те, як найближчі люди можуть вдарити в спину тоді, коли ти найменше цього очікуєш. І найпідлішим чином. Ця пісня для тих, хто знає, як болить, коли втрачаєш віру в тих, кому довіряв найбільше.
Взагалі, мені болить те, що українці шукають ворогів серед своїх. Сьогодні взагалі якась мода така з'явилася: якщо ти не в Україні, значить ти не українець. Значить, ті люди, які проживають тут, вони всі зрадники? Ні, вони не зрадники. Так само, як і я не зрадник. Я знаю тисячі людей, які тут проживають, кожного божого ранку просинаються, читають пресу про Україну, волонтерять, перераховують для ЗСУ, моляться за Україну. Де б ти не жив в світі, якщо ти українець, ти маєш допомагати своїй батьківщині. Це обов'язок. І я не кричав про свою допомогу, а діяв. Потрібні докази. Покажу. Перш ніж писати несенітниці про мене, краще станьте перед дзеркалом, подивіться на свою совість і подумайте, проти кого ми воюємо, чому ми так ненавидимо одне одного і чому ми гриземося. Допоки ми це робимо, цей справжній ворог, він просто сидить і насміхається і діє.
Відомий естрадний продюсер Сергій Перман поділився своєю думкою щодо Олега Винника. За його словами, артист, який залишив Україну на початку повномасштабного вторгнення та вирушив до Німеччини, зробив це через побоювання за власну безпеку. Перман зауважує, не може підтвердити розмови про те, що Винника вивозили за кордон схованим під ковдрою на задньому сидінні авто. Однак розповів деякі нові подробиці про життя співака за межами України.
Я только знаю, что там виделись с ним мои друзья в первые полгода, наверное, войны в Германии, по-моему, и он с большим количеством охраны ходил и говорил, что он же самая большая звезда Украины, на него охотятся чеченцы, там путинская вся машина, то есть что он всех волнует, интересует, что на него охотятся, и поэтому он с большим количеством охраны в ужасе не может находиться.
Міф: він виїздив з України під ковдрою. Чи як хтось пише, під пледіком. Ну тут ви ображаєте не тільки мене, а й Україну. Якщо ви вірите Що з України можна втекти під ковдрою, ну, це не про мене. І, скоріше всього, це ваша уява про безпеку держави Україна. Ми ж говоримо про державу Україну, а не про країну третього світу. В Україні є діючі закони, є прикордонна державна служба, є документи, є перевірки. І якщо я міг в'їхати, виїхати, перетнути взагалі кордон України, значить, для цього я мав офіційні документи, які підтверджували моє постійне місце проживання в Німеччині. Так що нікуди я не тікав. Я їхав до свого сина в Німеччину додому. Через то мене і випустили.
Продюсер також заявляє, український шоу-бізнес нічого не втратив через відсутність Олега Винника. За його словами, естрада успішно функціонує й без нього. Крім того, Перман припускає, чому співак за 3 роки повномасштабної війни так і не повернувся до України. Винник не відчуває потреби або бажання повертатись, обравши інше життя за кордоном.
Наверное, страх. У меня больше нет объяснения. Ну, Винник, он как бы, ну, Винник, что Винник? Ну, Винник, вот как появился, так и Ну, нет, он как-то так появился, так же пропал, и как-то, ну, не оскуднело, да, ну, без Винника.
Что Винник? Полные стадионы собирал до войны.